Добрий день! Вашій увазі будинок у селі Лісники, Обухівський район, 4 км від Києва. Сам будинок 190 метрів, побудований із керамічної цегли. Фасад декоративна штукатурка, плитка, велика тераса. Ділянка йде 12 соток, плюс можна облаштувати цей лісок. Дуже красиве місце, тихе, затишне, красивий краєвид. Давайте покажу вам. Дощова система зроблена. Ось така тераса з освітленням вже зроблено. Тихо, спокійно, ніхто не заважає тут. Газ заведений, зроблений хантер автополив, скважина, мотор під ворота зроблений, паркомісця на декілька машин. З фасаду будинок так виглядає. Це, до речі, вигрібна яма з переливом. 4 переливи зроблено. Давайте пройдемо всередину будинку. Вхідна зона, передпокій. Можна шафу зробити. Санвузол з усією розводкою. Будинок, до речі, з усією розводкою комунікації. Тепла підлога. Під сантехніку виводи зроблено. Зрозуміло, душова. Зона душової, зона туалета, раковина. Це котельня з постірочною, тепла підлога контейнера, колектора, вибачаюсь, для води бак. Вся розводка сюди виведена, під котел газовий. Можна і додати ще один котел. Сходи монолітні. На першому поверсі є кімната.
З великими вікнами панорамними. Вікна йдуть Рехау. Рехау німецькі, 70 профіль. Якісні. Зона кухні. Місце. Тут газ заведений. Їдальня і гостьова кімната. Вітальня. М'який куточок. Тут зона камінна. І можна і плазму зробити. Також класно зроблено, що виводи під рукомийник прямо біля вікна з красивим краєвидом. Підемо на другий поверх. Зручні сходи. На другому поверсі йдуть два санузли, дві гардеробні і три спальні. Це загальна гардеробна, загальний санвузол на другому поверсі, загальна кімната. Це друга кімната, спальня. В кімнатах зроблені батареї, таке панорамне вікно з панорамним видом на ліс і газон. Горище зроблено, утеплено мінватою. Сам дах металочерепиця. Це головна спальня. Головна спальня йде зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Ну і такий вид з головної спальні. Запрошуємо вас на перегляд. Будинок цікавий, багато озеленення, велика ділянка. Ціна будинка 265 тисяч. Гарного всім дня!